Під час цієї подорожі були речі, про які я не міг сказати, але у мене були на те причини. Втім, ким би Єдза не став, він не забуде цієї доброти. Бережи себе. На війні неминуча смерть. Але ця війна визначить долю нашої секти потоку духу. Ця війна дасть знати всьому світу, що навіть якщо наша секта згине, відстоюючи свою позицію, ми не будемо жити в приниженні. Чому ми повинні вбивати один одного? Чому обов'язково мають бути жертви? Хіба мета культивації не в тому, щоб стати безсмертним? Хіба заклинання не для захисту духовного шляху? Секта потоку крові. Хочете знищити секту потоку духу? Доведеться переступити через мій труп. Секта потоку духу. Хочете знищити секту потоку крові? Спершу вбийте bai xiaochun. Вічна воля, другий сезон.